Блискавка, яка розділила життя молодого життєрадісного чоловіка на до і після – війна. Так виглядає пам'ятник загиблому герою-прикордоннику, старшому прапорщику Ігорю Нешку, який загинув 8 листопада 2015 року під Донецьком. Йому було лише 37.
Ігор був неймовірно життєрадісною людиною, неймовірно мужнім, сильним. В нього було дуже-дуже багато друзів. Він ніколи всі проблеми він сприймав з усмішкою.
Пройшов рік і 8 місяців, а здається, що одна мить. Ми його згадуємо, пам'ятаємо кожного дня. І дуже боляче, що ця війна під назвою АТО, що вона не закінчується, не припиняється. І дуже болить серце за всіми нашими хлопцями-героями.
Життя мирне і життя, яке пахне смертю. Пам'ятник, який відкрили на кладовищі Яцево, має стати нагадуванням усім людям, що війна все ще триває. І головний обов'язок кожного – пам'ятати загиблих. Ігоря пам'ятають рідні, друзі, побратими і вірять, що там на небі він їх чує.
Ігоре, ангел ти наш, твоя мама і дружина взяли той прапор, який ти ніс, і несуть з честю. Вони сьогодні, тяжко їм було стати, але вони спотикаються, встають і йдуть прямо. І вірять в ту перемогу, якою ви хотіли, і всі побратими, які тут є.
На прикордонну службу Ігор Нешко пішов у 2010-му, до цього 8 років служив музикантом, грав на саксофоні. Друзі кажуть, Ігор був артистом, але військовим, і коли йшлося про армію, ставав дуже серйозним.
Игорь был не случайный человек в армии. Он был настоящий профессионал. И, подписывая контракт в пограничную службу, он это делал осознанно, совершенно зная, куда он идет и в чем состоит его работа. Там он и погиб. Очень хотелось бы, чтобы люди понимали, за что эти ребята потеряли свою жизнь.
Мудрий воїн, патріот, справжній друг – таким Ігоря Нешка запам'ятали бойові товариші.
На його силу і незламний характер не один раз покладалися військовослужбовці нашого прикордонного загону. Ще раз хочу запевнити рідних і близьких Ігоря, що колектив прикордонного загону завжди буде вам допомагати та підтримувати вас. Вічна пам'ять Ігорю Нешка. Героям слава!
Підтримати рідних героя, вклонитися його пам'яті прийшло багато людей. Жоден з присутніх не стримує сліз. Плаче за Ігорем і його друг саксофон.